Сьогодні ми з вами розберемо інструкцію кота по психології людини. І так, почнемо. Пам'ятайте, люди істоти емоційні, нелогічні. Вони можуть втомлюватися, ображатися, радіти, сумувати, і це часто без жодної причини. Твоя місія – це знати, що їх перемикає. Основна валюта у стосунках – це увага. Люди потребують від тебе постійних підтверджень любові. Вчасно підійди, сядь поруч або трусни хвостом, і вони зразу відчувають, що ти свій. Їхня логіка проста: якщо він муркоче, то я все роблю правильно. Але ти використовуй мурчання як систему винагороди. Мурчи, коли вони приносять їжу, і вони принесуть її знов. Мурчи, коли вони відкривають двері, і вони наступного разу відкриють швидше. Але якщо вони будуть недостатньо старатися, то не мурчи. Почуття провини – твій безвідмовний інструмент. Люди не витримують твого сумного погляду в нікуди. Використовуй такий метод після поїздки до ветеринара, невчасної годівлі і підняття голосу на тебе, навіть якщо ти дійсно щось зламав. Несподіванка рівна контролю. Іноді просто роби щось дивне, наприклад, сядь у ванні і просто дивись у стіну. Лягай поперек шляху або бігай о 3-й ночі. Це створює відчуття в людини, що ти загадка. Людина любить відчувати себе потрібною. Дай їй врятувати тебе. Наприклад, прикинься, що не можеш відкрити дверця, а там. Сиди поруч з голодною мискою, ніби гинеш від голоду. М'яукай біля шафи, навіть якщо там нічого цікавого. Після цього вони відчувають гордість. Та пам'ятай про ефект «ти мій світ». Іноді сядь прямо на коліна і подивись в очі так, ніби більше нічого не існує. І людина почне думати, що вона головна в твоєму житті. А насправді це просто інструмент утримання влади.